Всім привіт! Сьогодні у нас одинадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. Не знімав відео, не мав просто часу. Займався заселенням нуклеусів. Це доволі багато часу в мене відняло. Значить, нуклеуси я заселив усі, перевозив розплід з того точка. Заодно ослабив бджолосім'ї, втік від роїння. Дуже сильно їх ослабляв, лишав там буквально по три-чотири рамочки з бджолою з розплодом. На даному точкові зараз хочу вам показати, чим я займаюся. Ось лежаки. З ними я ще поки нічого не робив. І прийшла черга до них, тому як бджолосім'ї будуть роїтися, у нас цвіте рапс, але погоди немає. І потрібно з ними щось робити. І на прикладі одної бджолосім'ї я покажу, як я сам для себе відбираю бджолопакети. Ось так облітуються ці нуклеуси, вони вже як які біля там, якісь сім днів, як заселені, якісь десять. Почав я заселяти їх першого травня. В багатьох вже повиходили матки. Ну, практично всіх вже вийшли матки неплодні. Будемо чекати, щоб облетілися. І давайте перейдемо до того, як я набираю пакет і який він для своїх потреб. Ось я підготував обичний пакетний ящик. І ось дана бджолосім'я, з якої ми будемо відбирати бджолопакет. Заодно подивимося, що в цій сім'ї, яка ситуація. По цвітінню рапсу є якийсь невеликий принос. В принципі, зараз яблуні цвітуть, ось рамочка блищить, нектар. Но на щось надіятися немає смислу. Я дивлюся прогноз погоди, нічого там такого немає. А можна довести до тої точки, що одного погожого дня вилити тридцять-сорок роїв з п'ятдесяти бджолосімей. Ось бачите, ось ці, в принципі, неплохо піднесли. Зараз ми подивимося, що тут можна взяти з цієї сім'ї. Я бджолопакети сильні формувати не буду, але чотири рамочки я буду брати. чотири з печатним розплодом, без струсу, так як це для себе. Ось на даній рамочці з'явився засів. Дивимося, ще немає маточки.
Е, матки я поки що не бачу. Е, значить, ще були до мене дзвінки, задавали питання, чому дуже агресивна бджола, хоча у мене образно бакфаст. Дзвонять з таким питанням. Все дуже просто, у мене це теж на пасіці присутнє і сильно виражено, зараз вже менш це виражено, тому що обробляють поля і хімія на них дуже недобрим чином впливає, і вони стають сильно агресивні. Так, ось така рамочка хорошо підходить. Поки її намічаю, щоб не ставити в ящик, бо якщо не знайду матки, то <clears throat> труднувато з ящика витягувати. А потім лише знайду матку і зразу поставлю в ящик. Ось тут на виході розплід вже повиходив. Бачите, тянуть мисочки. Е, поки яєць не бачу, але вони точно будуть роїтися. При таких розкладах, е, думаю, що не одну сім'ю знайду з яйцями е, у мисочках. Ось це я їм підкладав вощину. Бачите, немає погоди, ось вони портять. Хороша вощина, вони портять. Так, дивимось далі. Слідуюча рамочка, печатний розплід і трохи личинки. В принципі, теж підходить. Хорошо обсижена бджолою. Слідуюча рамочка теж хороша для пакету. Так, дивлюся, що в мисочках робиться з цікавості. Поки. Як бачите, мисочки присутні. Ось в мисочці яйце. Не знаю, чи буде видно, але <laughs> ось яйце в одній мисочці, так. Бачите, сім'я готується, хоча вощина все стоїть у ній. Готується до роїння.
Це є природній процес, від якого не втічеш. Ось бачите, як підпортюють вощину. Просто немає того, що треба взятку і погоди. Хоча е, хорошими роками е, до цього часу вони вже не одну рамку відтягують з вощиною, а в цьому році я поставив їм цю вощину десь травня, напевно, п'ятого. Дуже пізно і нічого вони не відтягнули особо. Тому як не було для цього хорошої погоди. Ось теж хороша підходяща рамочка для пакету. Матки поки не бачу, зараз їх трудно глядіти, багато бджоли, багато рамок, тому що гнізда розширені. На тому точкові я спеціально не розширяв, тримав їх піджаті. Там було простіше глядіти матки і відбирати розплід, а тут буде більш сложніше. Ось так хочу строїти, но ось знайшов я матку, ходить. Зараз, можливо, вам покажу. Секунду. Опа. Е, десь вона загубилася. Ось вона, ця матка. Зараз вам покажу. Ось вона, що видно. Ходить. Так, і буде набирати пакет. Цю рамочку теж можна взяти, непогано. В принципі, хороша обсидка. Є ще печатного розплоду трохи, візьмемо її. Так. Ось тут у нас помічена рамочка. Також її беремо. Ось така вона. Дивимось, де ще одна помічена. Ось ця. Теж довольно мощна на ній обсидка. Як ви бачите, хороша рамочка. Ну і ще одну зараз ми знайдемо.
Бажано би їм щось з кормом трохи взяти. Я візьму ось цю крайню. Тут перга і печатний ось такий розплід, небагато. Щоб їм було хоч якогось трохи корму. В принципі, тут дуже багато трутня, можна її лишити, щоб не вести її туди. Можна ось цю взяти, хороша рамочка, в принципі. Або є ось така помічена рамочка, хороша. Візьмемо ось цю. Тут більше печатного, менше личинки. Ось такий я сформував бджолопакет. Завтра він поїде на другий точок, щоб бджола не злітала. Ось так в мене на даний момент виглядає пасіка. Це ящики, невелика кількість. Вже вечір, я вирішив сьогодні, так сказати, настроїтись, а завтра зранку е, вже відточено набирати бджолопакети і перевозити їх на слідуючий точок. Є мінус в цьому році, немає хорошого якогось підтримуючого взятку, погоди. Потрібно буде дивитися за кормами, тому як я підгодовую періодично нуклеуси, більш слабе щось, де не хватило медових рамок підставити. Тому треба за цим дивитися. Все, дякую за перегляд та до зустрічі.